Харків то велике місто, ти побачиш особисто. Свободи площа величезна, вокзал красивий і старезний, та символ міста то струмок дзеркальний, у променях блищить він ідеально.
Для миру, добра та любови наш Харків піднісся здавна, завжди трудовий, науковий, красивий, як втіха весна.
Мій Харків, завжди ти єдиний у серці, на крилах надії до тебе лечу, піду по Сумській, завітаю до саду. Повітрям твоїм доп'юсь до нестями, відчую в душі благодать і відраду, коли кобзарю низько в пояс вклонюсь.
Люблю твоє Харкове, сквери і парки. Люблю я побувати в твоєму зоопарку. Вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі. Заводи і фабрики, гордість країни. Ти перша столиця моєї країни.
Над Лопанню тихії зорі повставали і вишні цвіли, квартали твої на узорі у степ слобожанський вросли. О, славетний Харків, величний удень, загадковий вночі, в асфальті проспектів і зелених парків, ти для нас найкращий на землі.